Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Bohdasya, і я вас вітаю в нашій рубриці Book News. У цих відео ми з вами обговорюємо новини зі світу книжок. Тому погнали! Спочатку почнімо з деяких екранізацій, а саме на книжку «Моя провина, твоя провина, наша провина», яку, на жаль, немає до цих пір в українській мові, але вже вийшло навіть, окрім оригінальної іспанської екранізації, е, вийшла «Моя провина Лондон». І я хочу сказати, що я подивилася і першу частину іспанської версії, і другу частину іспанської версії, і першу частину лондонської версії. І можу сказати, що мені і те, і те дуже сподобалося. І попри те, що це одна й та сама історія, розказані вони по-іншому, показані вони по-іншому, і тому я їх навіть не можу якось так прирівняти, що краще, що гірше. Мені вони сподобалися обидві дуже сильно, але щоб щось відокремити, ні. Вони просто для мене вийшли як різні, але схожі історії. Ось так от. І вам раджу подивитися, якщо ви ще не дивилися. Також у нас вийшов трейлер четвертого сезону «Бріджертони». І я хочу сказати, що дивилася перших три, і я просто обожнюю Бріджертони за їхню атмосферу, за таку велич. Я взагалі от фанат такого стилю, такого століття. І рада, що скоро буде четвертий сезон. У нас, до речі, теж перекладені всі, здається, книжки переклали, так? Віват ніби всі переклав Бріджертони, то ви можете знати наперед весь сюжет. Я не читала і не планую читати, тому що в мене немає такої звички, коли я щось дивлюсь, потім читати. Або навпаки, брешу. Отут я брешу, оце я забрехалася, бо покинь, якщо кохаєш. І ще щось таке було. Ні, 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 гаразд. Я просто не хочу перечитувати Бріджертони. Мені вистачило їх на один раз в перегляді. А якщо ви читали, напишіть, що для вас краще, книжка чи фільм. Ну і новина, яка мене трошечки так от засмутила, це те, що Hulu, які обіцяли нам зняти серіал за циклом «Двір шипів і троянд», скасувало. Скасували зйомки. Ну, я взагалі розумію, що це загалом фентезі складно якось відзнімувати, але це таке класне фентезі. Чому? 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 В минулому випуску ми говорили про фентезі-фестиваль «Альмор». Він же пройшов, і там виступало видавництво «Жорж», як і дуже багато інших прекрасних людей, видавництв і так далі. Але мені дуже відгукнулася їхня розмова про сучасне фентезі, традиції та тренди. Мені дуже сподобалося, що сказала ведуча. Я прям як дивилася цю, е, цей етер, я собі навіть зробила запис екрану після цих слів, тому що мені вони дуже відгукнулися, і я просто поділюся з вами, а запис ви можете переглянути в інстаграмі Жорж.
Література, перш за все, мистецтво. Література може нести навчальний компонент, ви можете використовувати її як навчальний матеріал. Але перш за все, її цінність, її естетичності, в тому, наскільки вона переосмислює світ і наскільки вона пізнає людину і дає вам нове пізнання людини.
Книжка, яку в минулого разу я дуже хотіла, «Руїна троянд», вже у продажі. Це ретелінг на красуня та чудовисько. І я просто дуже хочу цю книжку. Можливо, я її прочитаю в електронному форматі, як вона буде в електронці, але я думаю, що хочу почитати. Книжка, яку теж я чекаю, зараз у передзамовленні від видавництва Віват, це «Наречена» від Алі Гейзелвуд. Алі Гейзелвуд пише дуже чудові, просто прекрасні ромкоми. А це її такий перший роман у жанрі роментезі, фентезі, такий якийсь темний, може трішечки фен... Ага, міське роментезі. Ось, це дебют Алі Гейзелвуд, і я знаю дуже багато знайомих, які читали цю книжку в оригіналі, і вони такі: вау! Це шедевр. Тому я теж планую її обов'язково прочитати і вам раджу. Фанати Тегеря Мафі, ви на зв'язку, тому що ми вже побачили обкладинку четвертої книжки з п'яти циклу «Це зіткане королівство». В цій книзі у нас присутні дракони, фанати драконів, ви на зв'язку, бо я на зв'язку. І українською весною має вийти третя частина. Лише третя, тобто зараз виходить четверта, ну тобто десь переклад потрібно очікувати, думаю, ну, мінімум за півроку. Тому чекаємо. Мені дуже імпонує, що багато видавництв починають робити свій книжковий мерч. І, до прикладу, до книжки «Дім трьох світів» вийшли оверлеї у видавництво. І це просто дуже-дуже класно. Хочу книжкового мерчу ще більше. Особливо, тому що, тому що у видавництв, я думаю, він буде точно ліцензований. Зараз у передпродажу «Полонений принц», якщо ви робите передпродаж, ще в подарунок отримуєте закладку. Тому майте собі це на увазі. Ця книжка від видавництва «Богдан» має теж дуже красивий кольоровий зріз. І це така нестандартна історія, думаю, що багатьом вона сподобається. Зараз таке в тренді. Трейсі Вульф, фанати Трейсі Вульф на зв'язку, Приваба, четверта книжка серії «Жага». Теж, теж зараз іде в передзамовленні, я не читала «Жагу», попри те, що там вампіри, а я дуже люблю сумерки, дуже люблю, я їх нещодавно передивлялася. І я навіть хотіла прочитати «Жагу», але я чула на OnlyBooks ну, дуже багато негативних відгуків в плані того, що ця книжка для більшості стала крінж. От, е, але ну, про смаки не судять. Знаєте, я люблю вампірів, тому, можливо, мені би і сподобалося. Але поки що якось немає натхнення йти до подібної літератури. І мені останнім часом дуже подобається видавництво Рідбері, ну, співвидавництво, ну це вже як самостійне видавництво з книжками ялт едалт, тому що це книжки ялт едалт, тобто там все, що я люблю. <laughs> Абсолютно. Я дуже люблю цей жанр книжок, мені просто дуже подобаються ці історії написані. Ось, і виходить «Паперова принцеса», бестселер за версією The New York Times, і мені здається, що це дуже-дуже-дуже круто. Повернемося до вампірів! До двадцятої річниці сутінок американці з Little Brown готують кілька дуже красивих видань. Перше, тут у нас буде цілих три перевидання сутінок. Перше — це Deluxe, це п'ять книг в сліпкейсі за сто тридцять дев'ять доларів, тобто вони будуть в такому картонному кейсі, але дуже красиво виглядають. Мені прям вау, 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 дуже гарно. Також у нас буде колекційне видання сутінок, е, теж вони дуже гарно прикрашені, взагалі виглядають просто якось, ну, мега неймовірно, ну, дуже гарно, ну, ну, дуже гарно, я ще раз кажу, люблю сутінки. Е, і перша книга буде за сорок доларів. І до двадцятиріччя буде м'яка обкладинка з кольоровим зрізом. Це така, як я розумію, стандартна, е, стандартне плюс-мінус оформлення, не дуже воно тут змінилося від того, що ми постійно бачимо. І вона буде коштувати лише двадцять доларів. Я до цих пір не можу повірити, що сутінкам двадцять років. Я пам'ятаю, як я ходила на цей фільм в кінотеатри. Передпродаж Кайдашевої сім'ї проти упирів. Я хочу вам нагадати, що «Кайдашева сім'я» – це моя улюблена книжка з класики української літератури. І це буде темне фентезі за мотивами нашої української, за мотивами звичайної Кайдашевої сім'ї від видавництва «Богдан». Раніше, я так розумію, що це вже буде друга частина, тому що у нас була в дві тисячі двадцять першому році бестселер Comic Con Ukraine «Кайдашева сім'я проти зомбі». Я дуже хотіла, я навіть її замовила, але щось пішло не так, і мені не вислали величезну посилку, то була якась акція, і щось там не підтвердилося, і в результаті я цю книжку по знижках не купила, можливо, якось десь її знайду і прочитаю, але загалом, ну, точно, думаю, якось прочитаю, тому що «Кайдашева сім'я» – це дійсно, без перебільшень, найулюбленіший твір з української літератури. Попри те, наскільки він містить у собі е, сатиру і е, трагізм одночасно, бо якраз таки події розгортаються після е, скасування кріпацтва, і психіка в українців тоді була не дуже стабільна, але попри все, це моя улюблена книжка. Пам'ятаєте, оце мега красивезне оформлення Гаррі Поттера, інтерактивне, було три книжки і довгий час не виходило продовження. Я так хотіла, я прям їздила і шукала по місту. Це Це було просто дурною ідеєю, потрібно було замовляти. Якщо замовляти, треба було чекати місяць. Ну, тобто дуже складно було знайти ці книжки, довгий час їх взагалі не було наявності. І ось, нарешті, нова четверта частина цього мега красивого інтерактивного видання виходить зараз, виходить. Це Гаррі Поттер і Келих вогню. Відбулася зміна художника, але по стилю мені здається, що вони дуже схожі, що навіть не відчутно критичну зміну цього художника. Це видання містить сто п'ятдесят ілюстрацій і приурочене до двадцятип'ятиріччя виходу першого класичного варіанту книжки. Е, і І у продажу в Англії та США з'явиться вже з чотирнадцятого жовтня, тобто ще в процесі виготовлення. Але виглядає дуже круто, якщо подивитись на ці ілюстрації, подивитись на відео, ну, Perfect. Продовжимо з творчості Івана Нечуя Левицького «Над Чорним морем». Віват продовжує випускати класику в кольоровому зрізі української літератури, і це якраз таки книжка в передзамовленні. Я збираю цю класику, у мене є п'ять, лише п'ять книжок, там вже так багато їх вийшло, треба гроші на то все, от, але дуже красиво виглядає, дуже люблю цю класику, і якщо ви теж колекціонуєте, let's go замовляти. Продовжимо з таких наших прекрасних видатних письменників, а саме Григорій Сковорода. Ви подивіться на це. Це що таке? Це шедевр. Я вважаю, що це шедевр. Те, що ви бачите перед собою, це скарб. Це у нас артбук Сковорода, «Коло щасливих людей». Тут у нас буде це артбук від Віват. Коштує він, ну, не, нехило, хочу вам сказати, але він просто неймовірно красиво виглядає. Сюди увійшли тексти Сковороди, коментарі від літературознавця Назара Федорика, різних філософів, таких як Тарас Лютий і Олександр е, Філоненко, а також історика Вадима Назаренка, сновидні ілюстрації Віталія Кохана і вірші з саду божественних пісень у адаптації Сергія Жадана. Оце щось вау! Це буде буквально в прямому сенсі інтелектуальна подорож до самопізнання. Якщо ви теж любите Сковороду, а я дуже люблю, світ ловив, мене та не спіймав, то вам точно цей артбук потрібний. Також на річницю повномасштабного вторгнення до нас приїхав Борис Джонсон, і він відвідав книгарню «Є» на вокзалі, на Київському вокзалі, яка працює цілодобово, і багато було щодо цього суперечок, навіщо книгарня працює цілодобово, що там не буде багато клієнтів, але мені здається, що це класно для відвідувачів, тому що коли ти вночі приїжджаєш, тобі ще там перед комендантською, тобі там до ранку чекати, <laughs> і ти, ти можеш щось купити, це дуже кльово. Хто любить трилогію переможців? Я скільки хотіла її прочитати, але просто хотіла. А тепер вона виходить в перевиданні. Тепер буде новий дизайн. І виглядає вона просто набагато краще, бо раніше вона виглядала прям дуже-дуже по-дитячому, на мій погляд, так? Ну, прикольно, але ну трішечки по-дитячому. Тому Рідбері її перевидає. Скоро Великдень, Великдень. А знаєте що? Це буде великодня класика від Віват. Була різдвяна класика, яка просто зробила фурор в нашому буктоці. І все, тепер Віват просікли, такі think about it, і тепер буде великодня класика. Дуже красиво, мою колекцію її треба. Софія Челяк залишає посаду програмної директорки Львівського букфоруму. Ну, не зійшлися у них погляди, це була, як я зрозуміла, основна причина, чому вона покидає. Рідбері випускає лімітовану колекцію шоперів, і ви можете зробити передзамовлення і мати у себе унікальний шопер від Рідбері. На них написано «Коли шкарпетки в парі, а ти ще ні», коли мрії величніші за всесвіт, коли найкла... коли...
Коли найкращий план, відміна планів. Ну, прикольно, прикольно, тільки не зрозуміло, чому це має бути лімітований тираж. Ну, ж, типу, що такого особливого, але, ну, типу, шопери, ну, ніколи не бувають зайвими. Готичне фентезі. Остання повітка квіткової нареченої. Це темне фентезі, темна чарівна казка. Ну, у нас прекрасне Р М завжди робить останнім часом книжки, як Fairy Loot. Буде супер обкладинка, тверда обкладинка, все як має бути, дуже красиво, мені дуже сподобалося. Це у нас буде поетичне і загадкове фентезі від Рошені Чоклі, і передзамовлення буде тривати до сімнадцятого березня. Продовжимо, продовжимо з передзамовленнями від Р М, а саме, а саме нове фентезі «Танець злодіїв». Це буде перша книжка дилогії, вона вже в передпродажу, виглядає, ну, ефектно, ефектно. А до друку на початку осені двадцять п'ятого року потрапить друга частина. Виглядає дуже кльово, прям дуже кльово. Я зацінила. Дизайн просто неймовірний. Знаєте, у нас скоро виходить ще одне неймовірне фентезі, вже українське фентезі про Гетьманщину. Ви взагалі уявляєте, наскільки це круто? Я як побачила цю новину, я така: вау, оце сильно, оце сильно. Е, авторка Наталка Данькова якраз таки написала фентезі про Гетьманщину. Роман буде називатися «Засуджений на страту». Виглядає він дуже круто. Московити мчать до маєтку, е, бо вважають князя месником, що карає їх за криваву різню. Один із друзів нареченого готує зраду. У розпал святкування з'являється біс, що забирає князя на страту за гріх його батька. Ця історія про темні секрети, містичного прокляття та боротьбу за долю, що виходить далеко за межі звичайного фентезі. Це дуже класно, це буде взагалі перший кольоровий зріз у Віхоли. Це особливість цього видання. Ілларіон Павлюк, ну що ти робиш? Ну що ти робиш? Просто неймовірна книжечка, неймовірна. Я бачу, вас цікавить пітьма. Я впевнена, що більшість з вас читали цей роман, більшість з вас були в захваті. Цей роман тримався в топі від українського автора ну, дуже-дуже довгий період часу. І знаєте що? У Львові в театрі Заньковецької буде вистава за цією книжкою. Вау, це просто, ну, щось дуже-дуже круто. Це просто сучасні вистави, це відпал. Просувати сучасну літературу – це дуже класно, тому що потім вона буде ставати класичною з плином часом, і мені здається, що вас цікавить пітьма – це якраз таки той рівень, який і буде в подальшому класикою української літератури. І я обов'язково хочу добратись до цієї книжки, тому що мені здається, що це просто якийсь шедевр. Андрій Новік, знаєте, що зробив? Організував дуже круте ютуб-шоу, яке називається «Середньостатистичне шоу».
Е, Перший випуск якого вийшов першого березня, е, де українські письменники брали участь у літературній вікторині. Учасники боролись в випробуваннях. Троє з них, хто там програє, має виконувати завдання, е, а саме якесь там покарання. Мені здається, що це дуже-дуже крутий прорив, знаєте, такий в читацькій сфері, що йти і популяризувати літературу із іншого комедійного боку. Взагалі Андрій Новік, він такий сам по собі смішний, в мене є з ним фотографія, він такий мега позитивний, тому від нього лише це і очікуєш. Це письменник, який буквально веде свій букток, один з самих пе-, один з перших, хто почав з письменників вести свій букток, і доволі вдало. Ну просто аплодисменти в студію, аплодисменти. Ось такі новини я принесла вам в цьому випуску. Сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо ви хочете чим скоріше побачити третій випуск, щоб я зібрала для вас новини, обов'язково пишіть про це в коментарях, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там ви дізнаєтеся всі новини першими. Посилання буде в описі під цим відео. А на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей!